Вітаю вас на каналі громадської організації «Антиколектор». ен бе у повідомляє про те, що кількість учасників небанківського фінансового ринку в грудні зменшилась на тисячу п'ятсот двадцять два станом на тридцяте листопада до тисячі чотириста п'ятдесят дев'ять станом на тридцять перше грудня. Зокрема, тридцять фінансових компаній, одного страховика, три ломбарди, три кредитні спілки, три лізингові компанії та два страхові брокери виключені з реєстрів добровільно. А шістнадцять фінансових компаній, один страховик, один ломбард, одна кредитна спілка та дві лізингові компанії примусово. тридцять одній фінансовій компанії, одному страховику, п'яти ломбардам, трьом кредитним спілкам та чотирьом лізинговим компаніям анульовано всі ліцензії добровільно на підставі поданих ними заяв, а десяти фінансовим компаніям, одному ломбарду та одній лізинговій компанії примусово, як захід впливу. Крім того, тринадцяти фінансовим компаніям та одному страховику анульовано частину ліцензії добровільно, водночас трьом іншим фінансовим компаніям примусово. Впродовж грудня зупинено дію ліцензій двадцяти шести фінансовим компаніям, двом страховикам, двом ломбардам та дев'яти лізинговим компаніям. Станом на тридцять перше грудня на небанківському ринку працювали сто вісімдесят три ломбарди, в листопаді було сто вісімдесят сім, сто шістдесят дві кредитні спілки було сто шістдесят шість, дев'яносто вісім лізингових компаній було сто три, сімсот шістдесят фінансових компаній було вісімсот шість, шістдесят один страховий брокер було шістдесят три та шістдесят сім колекторських компаній. Кількість не змінилась. У грудні до Нацбанку надійшло чотириста тридцять запитів від учасників ринку на реєстраційні та ліцензійні дії. Кількість запитів стосовно фінансових компаній, ломбардів і лізингодавців становила двісті сімдесят сім. Кількість запитів щодо кредитних установ, банки та кредитні спілки – шістдесят чотири, страховиків – сімдесят сім, платіжних установ – дванадцять.